Алкоголіки прийшли. Закрито буде, та бачиш мене. Ох ти, я
По віку співпадає з віком мого сина. Це саме, ну, дуже приємно з ним працювати, тому кар'єрного росту, здоров'я, знайти свою справжню другу половинку, це стосується і всіх решти нежонатих хлопців наших тут, всього самого доброго і нехай вас оберігає Бог. Цю чарочку хорошою сама п'ю і всіх запрошую.
Як все красиво.
Сергій, ну це не означає, що всі кабеля до мене треба йти.
Якщо ви маєте право після робочого часу на телефон. Наш робочий час закінчився. Коли солдати не знають, що вчити діти, перше ми зайшли адміністрацію. Бідує, скромно. Перед виборами вирішили.
Ні, ну перед виборами.
Ми? Е, Повірте мені, ви, якщо, якщо ви уважно звернете увагу, чуєте, що тут є люди, чуєте певне політичне переконання.
Ви, ви, ви завтра атовців виганяєте, блядь, на стадіон, а сьогодні ви сидите в ресторані. А чого ви не перекриєте
Не політичне.
Почекай, Толя, або, або ти, або він.
центр і не відкриєте їм для свята?
Ми завтра атовців на стадіон не виганяємо.
А що ви робите? Ви, ви все дійство робите на стадіон.
Ми завтра дійство козацтва робить освіта, робить Карпенко, робить це. Міша! Міш!
А чого ви нам?
Міша! Карпенко робить, почекай, Карпенко робить, Карпенко робить козацтво, а ми тут при чому? Ми завтра допомагаємо відкривати дошку. Питань нема, ми завтра робимо на... Почекайте, то освіта робить, ми до цього яке відношення маємо? Хто завтра атовців заставляє йти на стадіон, скажи мені, будь ласка. Ви знаєте цю людину? Ну, хто завтра атовців заставляє йти на стадіон? Скажи, будь ласка, оцій людині.
Давайте вийдемо.
Ні, не виходити не будемо. Чого? Давайте що виходимо?
Ні, ну що, що ні, питань нема.
У вас, у вас робоча година.
Ваня, питань нема, питань нема.
Ні.
Слухайте, ви спитали мене, Міша, хто завтра атовців заставляє йти на стадіон? Завтра
А хто заставляє?
Всі дійсно кажуть, будуть на стадіоні.
День козацтва проводять освітяни. А, на, а в школі, що буде в школі? Хай вам Міша все розкаже.
А що від, а що від
Лучанові пам'ять.
Да.
адміністрації, від райради, які
В ресторані щось.
Хто привітає учасників АТО, які відвоювали, які ранені, які скалічені?
Съемку роблю.
Хто привітає це?
Хорошо. Дивіться, дивіться,
Скажіть нам.
Що?
дивіться.
Значить, коли буде відкриватися дошка, так?
Та ніхто не кричить.
Ця дошка буде окремо відкриватися. Це до, до свята немає ніякого відношення.
Це не це, Ваня повірив.
Правильно, правильно. Почекайте, почекайте. Коли буде відкриватися дошка, так, буде вручено подяка від адміністрації жінці Кривошеї е, з Київщини, що в неї двоє синів і внук, е, це, це буде подяка.
Да, да, да. Ні, не кожен. Тут ніхто з наших не кричить. Ніхто не кричить.
І від районної ради буде вручено два, дві медалі атовцям.
Зайди подивися. Зайди, стань подивися.
А те, що буде на стадіоні, почекайте, а те, що буде на стадіоні, там просто дітей буде сто душ і будуть
Чотири.
Ніякої сварки немає.
козацькі розваги до Дня українського козацтва.
Будь ласка, дайте інтерв'ю, хто вам дав
Ніякої.
Все, все.
право тут знімати? Хто вам дав право тут знімати?
Ваня, зараз начало п'ятого.
Да, я запомнив.
Короткий день до чотирьох.
Не закривай, не будь так, як ото е, цей самий.
Не махайте руками.
Кого?
А що, а що ви, шановні, отлічнаєте?
Не махайте руками. Я ж тобі не махаю руками.
Що ви, шановні, отлічнаєте? Ви лучше розкажіть, як ви випадаєте з буса, коли їдете на блокпости.
Я ж не махаю.
Бухи. Пацани дзвонили, Вася Троянко дзвонив, прийшов ви.
Гривень. Ваня,
Да, Вася Троянко, за те, що ви ганяєте його.
Ваня, я ні за кого не буду, я буду говорити за себе.
Він там, а ви тут, блядь, ходите, пропагуєте.
Мій батько.
Буса.
Не платять податки, які теж прикриваються волонтерством. Давайте наприклад, наприклад, я вас
Міша, чула, що мені висказав? Бондар, Бондар.
Які
Да, ти сказав, що я козел.
Повноваження здерти ці податки.
Да, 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 да. Представляєш?
Представники ті, що зараз є, вони
Да. Це ті люди, які вже вступають. Да, отак робити для людей хороших.
Я гуляю, то чого ти прийшов сюди мені мішати?
Отак людям робити хорошо. А потім ти чувствуєш.
Я не бачу великого, ви не бачите червоний.
Ну,
Я взагалі на стіл не дивлюсь.
Я не понял.
Не на стіл дивлюсь. Коли хтось отам мерзне і
Володимирович, не треба цей
Нехай Ваня говорить, хай
гниє, тут
відео це ні.
Ваня говорить.
хтось гуляє,
Ваня хай говорить.
Дзвони ось о.
розумієте?
Я Ваню
Ось ось служби
Я не за те говорю, що,
Іван
стоїть.
що не маєте
Миколаївич,
Сидить на передку
права.
Іван Миколаївич, вам з цим дерьмом не стидно ходити разом?
розвідка. Я до тебе ні, ні, отстань, Толя, Толя, успокойся, успокойся.
Яке їздило бобіком, збирало бабло, блядь, і пропивало, блядь.
Я зловлю пацанові, він у літній формі. Понимаєш, у літній формі, у літній берцях.
Не стидно, ні?
Понимаєте?
У літній формі, у літній берцях.
Тут не в тому, з ким мені стидно, з ким не стидно.
Понимаєш, коли ми последнє отдаємо, не вивертаємо кармани, понимаєш чи ні?
Мені стидно не за те, з ким ходити, а мені стидно за, за свою державу і за своїх керівників, розумієте?
Я последнє отдаю. Я откладені гроші, откладені гроші.
Що отак все робиться.
Я до, я до тебе говорю.
Оце так.
Я до тебе
Пішли, Вань, пішли.
Ми відпочиваємо, ви прийшли.
Я відпочиваю.